На каналі Радіо ЛРТ Класика. Передача Українська хвиля. У студії Олег і Олена Головатинки. Вітаємо вас, друзі! Перша радіозустріч у цьому новому 2024 році. Друзі, і хочу сказати, що за цей час українська хвиля стала майданчиком для новин з фронту, для неймовірних історій людських доль у вирі війни. Це історії порятунку, це приклади натхнення, це мрії наші, які ми тут з вами ділимося, це наші спогади, це наші сподівання. Все це об'єднує українська хвиля. А сьогодні нагадаю слухачам за новим церковним календарем саме сьогодні, свято Водохреще, те, яке завершує новорічно-різдвяний цикл народних українських свят, ми говоримо про свята, і це логічно про свята, про різдвяні пісні, про те, що нас об'єднує духовно, і про те, що допомагає нам на чужій землі утверджувати українство, відчувати себе рідними і відчувати оце сімейне тепло. Серед тих людей, хто допомагає підтримувати оцей цей вогник, гостя нашої студії, я її залюбки представлю пані Галина Кутнякова. Доброго дня, пані Галина. Доброго дня. Кілька слів про себе. Я близько 30 років викладала в Маріупольському державному університеті. Десять з яких я викладала фольклор, давню літературу на спеціальності українська мова і література на кафедрі української філології. Потім я була викладачем кафедри соціальних комунікацій, але я викладала такі специфічні курси, які певним чином допомагали нашим випускникам створювати в тому числі україномовний контент, хоча його і не так. АК багато було в місцевому інформаційному просторі багато випускників нашої спеціальності працюють провідних в світових медіа. Чим я теж пишаюся? Скажімо так: насправді, моя історія як освітянки почалася в далекому 1991 році. Приміщенні колишнього будинку політпросвіти було створено спочатку гуманітарний коледж, який потім став гуманітарним інститутом, і, зрештою, став класичним університетом в незалежній Україні. І від самого початку він ну, став таким осередком, який балансував до того промислове абсолютно місто, в якому гуманітарного майже нічого не було. Технічний вуз, професійно технічний ні, училища, і я вважаю так, що внесок гуманітарного вишу в те, що місто було відстояно спочатку в 2014 році, і так довго чинило спротив. Під час гострої фази цієї війни є дуже великим. Він, можливо, не настільки наочно видний, в тому плані, що не тільки те, що служили наші студенти, наші викладачі пішли боронити, а й в тому, що той же самий Азов, ну я особисто дуже багатьох знала. Одна з легенд Азовсталі, Нава Валерія це любов Азовсталі, її історію знає весь світ, яка дуже довго провела час в полоні. І Зараз вона звільнилася, і вона фактично свідчить і в європейських судах, вона продовжує служити Україні, ну саме як фахівець з комунікацій. Коли я розказувала своїм студентам 91-му році про українські традиції, співала їм прямо на парі українських пісень. Це страшенно лякало, ну і дивувало частину викладачів, наприклад, які в нас була спочатку така спеціальність, як російська філологія. Але згодом вона була модифікована, і там прекрасні люди теж викладали вже тепер слов'янську філологію, це фахівців з перекладу польську мову вчать, і багато куляки зробили для таких контактів. Широка мережа в нас міжнародних контактів. І ось Тепер тут я теж намагаюся розказувати про наші традиції. Мені йдуть на зустріч литовці, які володіють українською мовою, приходять, перекладають. Зокрема, пан Руслан, перекладач президента Литви і України, багато моїх лекцій перекладав паралельно для того, щоб і литовці долучилися. Це був для мене такий страшенний виклик починати це в Литві, По перше, після перерви. І по друге, приходили абсолютно різні люди. Приходили мамочки з діточками, яким хотілося можливо щось заспівати ну таке щось дуже просте. І приходили литовські фольклористи, які в свої роботи хотіли включити якісь порівняльні розділи. Ну тобто дуже високого рівня, і задавали мені дуже такі специфічні запитання, тобто лячно мені було. Але поступово я так пристосувалася, створюю різні формати, які анонсую, що, наприклад, якщо я буду розказувати про чайну традицію, я так і кажу, що ми будемо пити чай, будемо ворожити на чаїнках, щось розказувати один одному, тобто так спілкуватися. Ну, власне, скажу слухачам, що вже наступної суботи, 13 січня, пані Галина Кутнякова запрошує на чергову зустріч. Ця подія вона і стала темою, яка наштовхнула на цю сьогоднішню нашу радіозустріч. з тим, щоб запросити вас, друзі, обов'язково прийти, розвіртуалізуватися, побути в теплому українському колі, завдяки пані Галині, вже 13-го. Будете говорити про різдвяні колядки, щедрівки, все, що супроводжувало століттями, і Дай Боже, супроводжує зараз, попри війну українців, в ці непрості, але все-таки святкові дні. І от у мене питання: Скажіть, будь ласка, ну справді зараз уже стільки джерел інформації, зараз є інтернет, зараз тільки ліниви може там щось не дізнатися. Що такого цікавого можна ще розповісти про український фольклор, що люди не знають? Зимовий цикл він ширший за колядки і щедрівки. Фактично, починаючи від 7 грудня від Катерини святої до водохрещ за старим стилем 19, за сьогоднішнім це 6 січня, власне, відбувався цей зимовий цикл. Свята Катерина вважалася покровителькою, а це до речі, чому я хотіла б саме з Катерини починати? Що це нас єднає з європейцями? Бо це так само і в них відзначається в цей день, і вона вважається покровителькою незаміжних дівчат, і оце ну, вислів да синій чулок, лужці. да, да, а, да, ага, синій це чулок, чулок. Це така ініціатива феміністок. У нас був дуже, дуже жіночий рух такий був сильний. Ольга Кобелянська, Леся Українка, Наталя Кобринська, що в містах ходили такі своєрідні катеринетети. Дівчата вдягали ці сині пунчохи, але наші українки. Вдягали ще на себе якісь елементи панночки, вдягали інтелігенція, якісь прикраси народні, чи то вишиванки, і ходили демонстративно, співали, десь могли зайти до якогось як типу шинка і там пригоститись. Бо вважалося, що нушу ну як це жінка заходить там в кав'ярню. Але ж Львів, наприклад, там нікого це не дивувало, що понятка заходить, п'є філіжаночку кави. А в нас ну скільки не греко-католицька церква була, а єди. Московська церква, так би мовити, панувала. Ну це ж взагалі якесь щось неймовірне. Да? Леся Українка свою бояриню не даремно написала, що зачахла наша українка там у них в Москві, тому що положення жінки було ну, жахливим. Більше того, далі йде свято святого Андрія. На сході України, ну принаймні в нашому регіоні, майже ніяк воно не відзначалося. І я починала розповідь про святого Андрія і, от скажімо, початок вечорниць завжди таким власним враженням, коли я у Львові, в гуртожитку, в 86 му році, серед ночі в мене сусідки з Молдови, з Кишиніва, ну просто від якихось криків просинаюся. Мої дві сусідки носяться в нічних сорочках і кажуть, Галя, дверей нема. Ну, Мені робиться погано, бо я дивлюся, що дійсно дверей нема в нашої кімнати. Я вдягаюся, вибігаю, ніхто не спить, все світиться, всі з кухні жарять, парять. Я питаю, що відбувається, що за дві ж? Вони кажуть, так Андрія ж. І всі Андрій, Андрій Кажу, в нас двері вкарали. Реакція ха-ха-ха. Каже, а ти ж так, нібито Українка. ти звідки? Я кажу, ну, ви не знаєте таке місто. Каже, Жданов. Взагалі він Маріуполь. Бо в Маріупольці ніхто корінні не називали Ждановом. де? Я кажу, ну це Азовське море, Це де? Я кажу, Донецька область. Так ми ж там всі москалі. От бачите, як стереотипи. Я кажу, ну, мабуть, трохи, да, я не розумію, що відбувається. Вона каже: Ну йди, хлопців, проси, хай шукають на дев'ятому поверсі твої двері. Ну, я ловлю якихось хлопців. Серйозно? І я з'ясовую, що вони покрали двері в усіх, хто чужі. Бо решта ж не спить, святкує. А це ж хлопці мають башкетувати. І виправимо дев'ятий букву поверті двері. І ми приходимо. І я кажу: А де ж то я знайду? Ну стільки дверей, де я знайду? І вони каже: Вибирай найкращі двері, і ми замок перестали.' значить, коротше, мені вибрали найкращі двері, вибрали найкращий замок, відкрутили, прийшли, прикрутили, зробили зліпок. А там механіка були спеціальні, скаже: ми тобі завтра виточимо. Значить, сьогодні хтось найпильнує той замок, щоб тільки зсередини, і принесли нам нові ключі, і так у мене були нові двері. Отак ви познайомилися з, з традиціями, традиціями українських так. святкувань, зокрема на Андрія, да родина як кажуть досвіді або можу сказати на відшкірі. І ви знаєте, пані Галино, якщо говорити про стереотипи, то немає кращого фольклориста, який захопився цими традиціями за людину з технічною освітою. Ви кажете про місто індустріальне, насправді так. до речі, я сам електронщик, і я завжди згадую цю історію про Олега Скрипку, який теж був не гуманітарієм далеко, але він відкрив ці традиції. У от пісню космогонічну колядку, о, як же було із преждевіка, колись витягнув. А це пісня, яка записана приблизно в моєму рідному селі. На Київщині, і я ж кажу, коли почав знайомитися з цими традиціями, і взагалі, як до журналістики мене притягнуло, то десь приблизно той самий шлях, як ви про двері розказували. То... Заодно ми дізналися, як Олег Головатенко став журналістом. Зрозуміло. <рес> так. Я хочу сказати, що якраз все, що ти сам переживаєш, і щиро розповідаєш про це іншим. Саме це заходить найкраще, і ну як кажуть, нас українці стає таким крючком, на який ти підловлюєш своїх слухачів, і вони починають тебе слухати з наукової точки зору? Ми маємо казати, що в нас дві такі протилежні тенденції є з одного боку: є страшена цікавість, в тому числі у молоді, до автентичного, до абсолютно ідеального, давнього, і от саме його вивчити і продовжити цю традицію. А з іншого боку, відштовхнутися просто від традиції, щоб її модернізувати, щоб вона жила, щоб вона відповідала якійсь сучасності. Ну і, наприклад, коли я розказувала про колядку, я теж наводила такий приклад свого життя. Коли класична колядка, коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте тітко п'ятака. Але ми пережили такі часи, що в нас ми всі були мільйонери. Гроші нічого не коштували. От, Шафи облик, да, купони але, ми, ми пам'ятаємо. Е, я так. у Маріуполі, значить, хлопчина, відкриваю двері і він колядує. Коляд, коляд, колядниця. Добре з медом поляниця, а без меду не така. Не давайте, п'ятака. А я хлопець, гоноровий, люблю гроші, паперові. Не кидайте п'ятаки, а кидайте трояки. Я захоплені це розказую. А потім в перший раз мої маленькі діти йдуть колядувати, сформували ватагу і пішли по під'їзду. Ну там горішки їм давали, печиво. І я чую, як моя дитина колядує. І закінчує як цей хлопець. А я дівка гонорова. Люблю гроші паперолі. А воно ж інфляція накручується. Не кидайте трояки, кидайте тисячки. Значить, <свісно> тобто для мене це було свідченням того, наскільки все ж таки це коріння воно живе, і як воно ну так проростає в таку якусь модифікацію, відображаючи реалії, іноді сумні нашого життя. Але от якраз це для мене було головне в моїй професії. Що, наприклад, після того, як прослухали мій курс, до мене приходять студенти групи, де я була куратором, і кажуть, але не нам прийшла в голову дуже блискуча думка. Оце там в нас наша проспілка. Ми весь час там скидаємо з копіючками своєї стипендії, щоб купити шоколадки. Там іде актив дитячий будинок. На ті шоколадки вітає там з Святим Миколаєм і так далі. А ми вирішили, що це якось не годиться. Що ми тими шоколад? Відкуповуємося. Ми вирішили, що ми зробимо таке, ну все так, як годиться, з зіркою, з козою, зі всім. Таку зробимо маланку, візьмемо подарунки і підемо колядувати. Ну, якісь там ссенки розіграємо. Ви нам допоможете, я кажу, та звичайно дівчата і хлопці. І оце вони в мене пішли. Потім вирішили, що їм негайно треба піти в ті садочки, де в нас спеціальність дошкільне виховання проводить, практику приходить. І так воно сталося, що почали всі дитячі садочки. Ну, десь там якісь гроші вишукувати, щоб там щось якусь десяточку дівчаткам і хлопцям заплатити, щоб вони прийшли, що дуже діти тішаться, щоб вони собі костюми якісь могли зробити там покраще, там якісь пісеньки ще вигадати. Ну, модифікувати його під якісь такі сучасні, щоб дітям подобалось якісь там шлягери переспівати. Ну, смішні якісь компоненти вставити. І дехто з тих, хто так ходив, колядував. Ну непогано заробляє гроші, влаштовуючи в Києві якісь такі дитячі свята, дуже користується те, що вони вміють попитом. І вони згадують, що є люди, які захоплюються ляльковим театром, а це почалося від того, що захотіли зробити справжній вертеп, десь там дивилися, як ті схеми робляться. І я, от на підтвердження, що воно живе, можу сказати, що от ми, коли вийшли з Маріуполя, ми були в драматичному театрі під час бомбардування, от мене. Завалило, а мене вдалося ну, відкопати. Ми вийшли, і прихисток ми знайшли саме в ляльковому театрі у Львові. Нам дали кушетку, яка була реквізитом для сцени. Лічно, від театру до театру. Так, да, від театру до театру. І я б от хотіла сказати, що от. Пані Уляна, яка там є художнім керівником, я точно можливо не знаю, навіть посаду людини Уляна Мороз. І от вони зараз зробили вертеп, відшукавши такі автентичні тексти. І тут я ж кажу, що дві тенденції щось дуже таке автентичне, старовинне, і друга тенденція модифікувати. І діти з задоволенням дивляться, просто ну неймовірно сприймають те, що відбувається, це дійство на сцені. І пані Оляна мені розказувала, що якраз чому в неї така думка з'явилася, тому що вони стикнулися з такою проблемою, що вони показують спектакль які з великим успіхом йшли в них на сцені. Травмовані діти. Ну, наприклад, там в неї сплять на сцені. Діти починають кричати, що на сцені трупи. І там стояли такі, як ну, картонні коробки, ну, як реквізит по залу. І як вони почали ці. Картонні коробки собі на голови одягати, значить кричати, і що їй довелося найняти собі психолога для того, щоб він подивився на весь їхній репертуар. І так з'ясувалося, що а куди не ткни, все може бути тригером. Те, що ну, абсолютно нормально за звичайних умов заходило. І ці кішечки, і ці собачки, там і якісь спектаклі, і декорація, ну, наприклад, білий колір да, там десь в обладнанні сцени, а діти дивляться, то що янголи, то хтось вмер чи вмре. Тобто, такі, ну, бо діти бачили ці смерті, бачили мертвих, і відповідно такі в них реакції. І от саме традиційне, народне, воно таким виявилося терапічним, лікувальним. Компонентом, бо воно нічим крім традиції не асоціюється, крім родини чогось рідного. Чогось хорошого, чогось спокійного, такого, що дає надію. Бо сама суть Різдва, яку вкладають українці в це свято, наш Іван Огієнко, а він же і духовна особа, науковець, да, він митрополіт Ларіон, він казав, що в нашому християнстві, саме українському, дуже багато поганського, тобто ще язичницького, дуже давнього. І суть його полягала в тому, що це Шевченковий мертвими, живими, і народженим. В Україні, не в Україні мої дружні послання. Тобто, що мертві не поза світом, вони з нами. І в день різдва вони тут. Вони допомагають нам жити. І ті, що народяться, ми впливаємо на життя тих, що народяться. Тобто, що смерть це перехід з одного світу в інший світ. І от якраз це допомагає це відчуття, що ну так я втратив, але й мої предки втрачали це життя. Воно має такий неперервний перебіг. І я маю жити, щоб ті, що народилися, стали от такими якими я хочу, пані, а не іншими, пані так? Галино. Я ось слухаю вас, і розумію, що ці традиції це якраз не суперечність між язичництвом і вірою, це якраз про життя вічне. Ці практики це те, що зберегло нас як націю, і наприклад, порівнюючи українців і литовців, я звернув увагу, наприклад, що в новорічному посланні Гітана наусіда і Діана Наусєдєння, вони апелювали саме до світла, до сонця, до традицій і до збереження в цьому литовську. Нації, і ми з ними дуже схожі в цьому, і ми говорили перед цією передачею, і також це призвело до ситуації, коли як би нас не ламали, не калічили, не вбивали, не ліпили з нас рускоязичне населення, але у нас немає рускоязичного населення, у нас є україномовні і українапаючі. Тобто, от, до цієї, як казав один відомий публіцист, я навіснювальну бригаду. А це я вам я можу так, сказати, так. що я завжди кажу: як нам ставитись до російської мови? Це трофей, це трофей. Це те, що нам допомагає спілкуватися. Наприклад, частина литовців не знає української, але знає російську. Тобто, ми не маємо казати, що о, цей імперський спадок, ми маємо його позбутися. Ви знаєте, скільки наукової літератури створено російською мовою? Я от думаю, от, як це от донести ви... Путіну, який говорить там, що Росія це там, де є російська мова. Не Вибачте, Войнович свого часу казав, що ну яка російська література ХХ століття? Єврейська російськомовна література. Тобто, ви розумієте, ми маємо плекати себе, і все, що нам допомагає, бути більш розумними, більш людяними, більш сильними. А ми нічого цього не маємо зрікатися. А все, що у нас робить більш тупими, менш людяними, позбавляє нас віри в себе, в своє майбутнє. Оце ми все маємо відкидати. А от якраз традиція вона нам показує, що ми ніякі не унікальні. Що за цю землю нам кожен раз треба було битися, і кожен раз нам треба було вижити, вистояти. І кожен раз я там питаю себе: моя бабця в Першу світову покидала свою домівку, і фактично до неї ніколи не повернулася. Але вона вижила, зберегла своїх дітей. Моя мама під час Другої світової війни йшла фактично майже пішки за Урал. І розказувала, як вона йшла з цього Маріуполя за підводою, бо вона заколисувалась на ній. в неї така була. І вона по бруду, отака міська дівчина, шагала оце аж туди, крокувала. І я ніколи не вірила, що мені доведеться робити те саме: що я маю йти пішки, кілометри, повзмінні поля сумкою, в якій кошача їжа, і вода. І оці страшні кілометри. І мене всі питали, що яким чином ви знали, як виходити. І ми виходили не одні. З нами ще йшли люди з цієї філармонії, які не знали ні де самі Лекіно знаходиться, ні в який бік іти, ніяк це все робити. А я згадувала, і ми так з дітьми вони були налаштовані, що бабця аж за Урал дійшла. Ну то і ми вийдемо, бо нам треба порятуватися. І з сусідами ми йшли, і з іншими людьми. І вони теж казали, що це їх дуже підтримувала наша така впевненість. Що я казала, що ми такого роду бачити такі страшні були випробування. Тисячу разів мали загинути, але ні з маминого роду, ну дід тільки загинув. Ну що всі повиживали, в пеклі повиживали. Кажу, і ми виживемо, бо це наша така кістка. І ми отак ішли. От розумієте, з твердим таким переконанням, що ну в нас стане сили, і от якраз я хочу сказати, що в нас дуже багато спільного з литовцями в тому плані, що в нас один ворог був багато століть. І кілька століть ми були в одній державі, і за цей період і наша земля достатньо великого розвою досягнула, і Литва. Але ну вороги виявилися в якийсь момент сильнішими, підступнішими. І ми потрапили достатньо довгий час під ну, таке ярмо. Але нам росіяни зробили такий своєрідний подарунок. Путін хотів довести, що українці і росіяни один народ. І провів величезну таку роботу оплатив по генетичним дослідженням, і він хотів довести, що в нас геном спільний. Ну і з'ясувалося, що в нас майже нічого немає спільного, що тільки прикордонні в місцевості мають якісь спільні алелі. Але ж з'ясувалося в ході цього дослідження, що насправді найближче генетично ми пов'язані саме з литовцями. Тобто, ну це не випадково, що Литва так нас розуміє, що воно десь там в генетичному коді. Записано, що були спільні предки У нас величезні території. Ну, нас прізвище Литвин дуже поширене. Да, от так, так особливо на Чернігівщині. І, от, на, да. на і в нас величезні болезні. території. Вони ж були от, наприклад, Корятичі. Ну оцей знаменитий вершник, прапор, родовий герб Корятичів. І я все життя собі так казала, що ну Корятичі – це ж наші. і так вони називались в наших всіх підручниках на грюнвальській битві. Українські короги під прапорами Вітовта та Великого. Я кажу, так це ж наш прапор. А потім мені наш історик, викладач, досент, який тут в Литві працював. Зараз він запрошений професор Аврійському університеті, і він каже: Галя, не позорся вони литовці. Я кажу: А що ж вони так з не каже? Ну так, да, вони багато зробили. Їхні володіння просто були на теренах України. Тому, звичайно, в їхньому війську, ну, чому і називали Українська Корогова, були люди взяті з наших земель, в тому числі українці. Ну, це правильно тут. Казати, що в нас була За, спільна перемога. Так да. зараз українці От. і литовці От. спілкуються напряму без посередників, і під час цього спілкування відновлюється ця історична пам'ять. І багато чого з'ясовується спільного в історичних долях, і ці валуївські циркуляри, коли забороняли українську мову, так само забороняли литовську латинку, забороняли. І були ці книгоноші у Литві, які доносили слово, які носили книжки від села до села. Ну багато спільного і цього резонансу насправді відбувається. На і от, рівні. Е, насправді, так, от ми, зараз... друзі, одна хвилинка в нас тільки ага, є, ага, будемо от, от, от завершити. І от ми зараз з вами просто сидимо, розмовляємо, іноді дуже відволікаючись від теми, що де там колядка, де там щедрівка, де там поезія на водохрища. Але от зимові свята вони передбачали, що ми йдемо один до одного в гості, колядуємо когось, міншуємо так? і сидимо і розмовляємо. Спілкуючись один з одним, відчуваючи, що ти не один, що є твій рід, є твої сусіди, які десь там в якомусь великому поколінні і за великим рахунком, ми всі люди, ми всі родичі, да? ми всі одна велика родина, і тому переоцінити оце гуманістичне значення цього періоду, коли не так багато роботи. Бо більшість хлібороби, да і якраз цього періоду для саме такого людяного ставлення один до одного відчуття, що ми родина, що в житті щось є дуже хороше, дуже важливе, важко переоцінити. Нагадаю, друзі, сьогодні така розкішна розмова в нас була з літературознавицею, викладачкою Маріупольського державного університету, пані Галиною Кутняковою. А щоб дізнатися більше про таємниці, про нове, цікаве, і я впевнена з того, що ви почули сьогодні, я думаю, для вас будуть відкриття про українські народні свята, пов'язані саме з новорічно-різдвяним циклом. Будь ласка, приходьте на подію, яку організовує пані Галина у вільносі вже наступної суботи. 13 січня о 12-й годині на Кармеліту Гатве у центрі Creative Hub, він називається, але це білоруський. Це ще білоруси до нас там, можливо, долучаться. Бо я майже два роки читаю кожен раз різні в модифікаціях лекції, пов'язані з фольклором, з народознавством, і у бібліотеці Міцкевича, і в українському центрі, і в Hub. Хаб. І оце я ще вирішую. Шила до Білорусі в піти, вони мене пустили. А потім буде наступна зустріч присвячена весняним традиціям. Можна підписатися я Галина Котнякова у Фейсбуці, можна зайти там, подивитися, куди і як. Запрошую всіх. Мені залишається нагадати, що сьогоднішню українську хвилю провели журналісти Олена і Олег Головатенки за режисерським пультом працювала соната Ядавічення, і наостанок сподіваюся, в нас ще буде ну бодай дві хвилинки в ефірі. Я би хотіла сказати про медійний проект, який дотичний до сьогоднішньої теми дуже відгукується. Це проєкт суспільного, який називається Колядки з бомбосховищ. Наші колеги в Україні записали те, як діти і дорослі, які зараз багато часу. Проводять через російські обстріли саме під землею у сховищах, попри війну і всупереч війні співають різдвяних пісень. І сподіваюся, що хоча б бодай одну колядку, ми зараз з вами послухаємо. Прошу. Ой, у полі, полі, там, Чули про Ісуса, швидень, поприбігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли. стали вони грати, Христа веселити, чи дозволить, Божа мати, Ісуса просити, чи дозволить Божа мати.